З вами гулять буду.
п'ятнадцятого липня ми відзначаємо важливий день – День української державності. Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Наш колектив, якому я співаю, запросили на захід до Дня державності України, який називається «Коло надії». Захід відбувся на славетній Черкаській Шаєвій горі, сакральному місці українського козацтва. День державності України запроваджений на утвердження спадкоємності понад тисячолітньої історії українського державотворення, а також для протидії російській дезінформації та історичним фейкам про буцімто єдність походження українського та російського народів. Прагнення до свободи та самостійності є визначальною цінністю українців, що давала наснагу і сили залишатися собою в часи бездержавності. День української державності він нероздільно пов'язаний із розвитком війська та військовими тисячолітніми традиціями. Українці – це захисники нашої державності, нащадки воїнів русичів, козаків, січових стрільців, вояків УПА. Сучасні Збройні сили України, стримуючи агресора Російську Федерацію, захищаючи суверенітет і незалежність української держави, доводять, що українці – це народ військо. Захід «Коло надії» також символізує надію на повернення всіх військовополонених, які наразі знаходяться в полоні в країні агресора. На Шаєвій горі ми не лише прославляли Україну, а також вшановували українських захисників, які віддали життя за нас і за нашу свободу, і за те, щоб ми могли нести і подалі наше українство, плекати його. На Шаєвій горі виступили три колективи. Це колектив «Мелодія душі», колектив «Пісенне перевесло» та колектив «Калина». І зараз я вам покажу в цьому відео виступи цих колективів, фрагменти.
Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько, свого коня напуває, та й на мене поглядає, свого коня напуває, та й на мене поглядає.
Одведи, козаче, очі, бо насняться серед ночі, вип'єш воду із відерця, та й залишиш своє серце. Вип'єш воду із відерця, та й залишиш своє серце.
Ти, дівчино чорноброва, до душі твоя розмова.
Серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш. Серце моє ти пізнаєш, якщо вірно покохаєш. Я би рада покохати, тільки де ж такого взяти, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину, щоб до мене серцем линув і кохав одну єдину. Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько свого коня напуває, та й на мене поглядає, свого коня напуває, та й на мене поглядає. Гей-гей! Українській армії слава і хвала, що не побоялася хижого зла, бо та мужністю пращурів бійців, славою, відвагою січових стрільців.
Бистро скочив на коня, жде мене дорога, оставайся здорова, мила чорноброва. Ой да-да, ой да-да, ой да, ой да-да, ой да-да, ой да, оставайся здорова, мила чорноброва.
Гей, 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 степами їдуть козаки, гей, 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 гойдає вітер бунчуки, гей, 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 а попереду отаман, кошовий Сірко Іван керує, гей, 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 а попереду отаман, кошовий Сірко Іван. Гей, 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 сурмили сурми бойові, гей, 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 вітри гуляли степові, здобували перемогу на віки, запорозькі козаки за волю, здобували.
Перемогу на віки, запорозькі козаки. Поможи, поможи, святий Боже, козакам у далекій дорозі, поможи, поможи кошовому до Січі повернути живому, поможи, поможи Україні і Дніпру, і червоній калині, поможи, поможи перемогти. А тепер на нас напали москалі, захотілося із священної землі, не чекали, що ми будемо їх бить, Україну боронить святую, не чекали, що ми будемо їх бить, Україну боронить. Поможи, поможи, святий Боже, воякам у далекій дорозі, поможи, поможи, Божа мати, москалів назавжди подолати, щоб у мирі цвіла Україна, як у лузі червона калина, поможи, поможи перемогти. Всім бажаємо щастя і миру, Бога просимо долю щасливу, Бога просимо долю щасливу на землі.
Українці тут були, українці тут є, українці тут будуть. Почалася ера духовності, і, може, саме це спонукає нас відшукувати і відроджувати наше коріння і нашу історію, яку від нас приховували, спотворювали і змушували забути. Тим більше зараз, коли прокинувся і здійнявся над Україну дух свободи наших легендарних предків. Таке сьогодні моє відео для вас. Не забувайте поставити йому вподобайку, підпишіться на канал, тут цікаво про життя переселенців на Черкащині. Я вам всім бажаю гарного.
Мене, моя матінко, за кого я схочу.